Деякі мої більш юні глядачі не знають радості ранкових мультиків по телевізору, а це був ключовий момент формування ідентичності цілого покоління ваших співвітчизників. Ми добровільно вставали рано в вихідні, щоб подивитися качині історії Сейлор Мун, ну або ведмедиків Гамі, якщо 1+1 нічого кращого не послав. Проте не всі мультики були однаково варті того, щоб прокидатися о 6 ранку в суботу. Деякі з них йшли на УТ-1. УТ-1, як колись називалося суспільне телебачення, тоді, вочевидь, не міг собі дозволити качині історії або Сейлор Мун, але юним українчикам все одно треба було щось показувати зранку. Тож український державний мовник знайшов несподіваного постачальника веселих мальованих історій – американську християнську анімаційну студію CBN Animation. У мене є теорія, як УТ-1 на них вийшли. Бачите, у ті часи на деяких менш заможних вітчизняних каналах були популярні італійсько-японські аніме-серіали, типу Робіна Гуда або Легенди про Білосніжку. Здебільшого, я думаю, тому що вони були зроблені за мотивами відомих історій і коштували дешевше, чим Sailor Moon. Багато з цих аніме були вироблені японською студією Tatsunoko Entertainment, яку дехто з вас може знати за їхнім внеском у маленьке аніме під назвою Євангеліон. Але самим епічним їхнім творінням, без сумніву, є серіал «Суперкнига». Для тих, над ким ще не нависає перспектива кризи середнього віку, «Суперкнига» – це історія про двох дітей і їхнього робота-хрестоносця. Ні, це не прикол, він насправді хрестоносець. Його офіційне ім'я – Гізмо Хрестоносець. Гізмо Єрусалим брав у 1187-му. Коротше, ці діти і робот-середньовічний воєнний злочинець знаходять Біблію Телепорт, яка у кожній серії закидає їх у якусь нову біблійну історію. З висоти прожитих літ дивитися цей мультик знову дуже незручно. Особливо першу серію, у якій наші головні герої потрапляють до Адама і Єви і тусять з двома оголеними дорослими. Хто-небудь позвоніть моїй мамі, хай вона мене забере звідси, я не почуваюся в безпеці. Якимось чином ця серія примудряється стати ще гірше, коли ці малі вирішують і собі роздягтися. У мене таке відчуття, що я маю це дивитися в Tor-браузері. Штука в тому, що Tatsunoko Entertainment виробляли це неподобство разом з американською студією CBN Animation, чий вклад, схоже, обмежувався забезпеченням синдикації мультика в Штатах і Канаді. Це був трохи незвичний дует, тому що Tatsunoko Entertainment хоч і здебільшого світська студія, але вони зняли декілька дуже католицьких мультфільмів. Так, Гізмо він не просто так робот-хрестоносець. Його створили люди, які неіронічно вважають хрестові походи позитивною сторінкою європейської історії. Тоді як CBN Entertainment явно належить до котрої з протестантських деномінацій, і тому в очах Гізмо хрестоносця є єретиками, які заслуговують на кару Божу. Але попри свої відмінності, ці дві студії об'єдналися, аби нудити шестирічну мене недільними ранками.
У 1997 році CBN випустив першу серію циклу про цуценя Спанкі «Перше Різдво Спанкі». Цей мультик чомусь так запав мені в душу, що багато років по тому я одного вечора вирішила знайти його в українській озвучці. І виявилося, що він навіть дивніший, ніж я пам'ятаю. Починається усе досить невинно. Ми зустрічаємо протагоніста і оповідача цієї історії, миле цуценятко Спанкі. Він займається всякими милими цуценячими заняттями.
Ну ж бо, зупиніться!
Я знаю, що на українському телебаченні в ті роки було не так багато акторів дубляжу, але все одно це трохи дивно чути в християнському мультику про милих цуценят цей голос.
Батхед, Батхед, біжи сюди! По ящику показують голі жопи.
Цуценятка підростають, і їх пора роздавати в хороші руки, тож їхня мама дає їм повчальну промову про те, як бути хорошим собакою для свого хазяїна.
Одного дня у кожного з вас буде новий хазяїн.
На жаль, це foreshadowing. <laughs> Спанкі забирає чувак, який виглядає як кожен чоловічий персонаж 90-х, і його син. Спанкі одразу ладнає зі своїм новим господарем. Можливо, тому що він клон доньки з його першої сім'ї. Але це, певно, пов'язано з тим, що мати з його нового дому і мати з його старого дому ідентичні близнючки. Дешева лінива анімація з 90-х. Знову таки, спочатку все йде дуже нормально. Спанкі й малий весело проводять час, і це все ужасно мило, аж доки на середині мультику нарешті не проявляється головний меседж історії. І це дуже дивний меседж для дитячого різдвяного фільму.
Любий Боже, дякую тобі за цей чудовий день, але більш за все я дякую тобі за те, що зі мною був Спанкі.
Було так добре жити в домі мого хазяїна.
Дякую тобі за мою матусю, мого татка, бабусю, дідуся, дядечка Джо та тітоньку Сьюзі.
І згодом я побачив, що у Марка також є свій хазяїн. Він розмовляв з ним щодня. Кожний заслуговує на те, щоб мати доброго хазяїна.
Амінь.
Я навіть не знаю, що сказати. Окей, перше Різдво кінків. Назад до милих пригод. Спанкі й малий йдуть гратися у снігу, і той мимохідь намагається знову навернути нашого головного героя у християнство.
Різдво – це просто чудово. Це коли ми святкуємо день народження Ісуса. І Ісус, Син Божий, народився в цей день.
Бро, я собака, у мене немає душі. <laughs> Оце у малого Ісуса жбан.
Більше всього я люблю різдвяну виставу, яка розповідає історію з Біблії, в якій беруть участь навіть живі тварини. І вистава відбувається просто в церкві. Я вже ледве можу дочекатися, коли я знову це побачу.
Господи Ісусі, чувак, піди подивися «Зоряні війни» чи що. Підвищ якось свої стандарти ентертейменту. Цей малий настільки нудний, що предел його різдвяних мрій – це галіма аматорська вистава «Дві вівці». Жалюгідно. У переддень Різдва сім'я хлопчика йде купляти подарунки і нащось бере з собою Спанкі. Всім відомо, що собаки дуже комфортно почуваються у людних торгових центрах.
О ні, малий забув закрити защіпку.
Ми три східні царі йдемо за сяєвом зорі, полем лісом і водою несем дарунки із собою.
Не витримавши їхнього співу, Спанкі вистрибує з машини і кидається під вантажівку. Я не дуже розбираюся в машинах, тому що я маленька принцеса і тролейбус – це моя золота карета, але яка практична функція цих ланцюгів на днищі, крім як викресувати іскри в асфальт а-ля Шалений Макс? Тим часом сім'я Спанкі повертається додому і помічає пропажу.
О, ні! Я забув про Спанкі! Пробач, друже, ти мене пробачиш?
Мені подобається, як малий просить пробачення в очевидно пустого кузова.
Ти мене пробачиш?
Я пробачаю тобі, малий. Найшвидша реакція на Дикому Заході.
Спанкі, де ти? Ну де ти, Спанкі?
Не думаю, що ми його знайдемо.
Направду, синок, мені ніколи не подобався твій собака, ну його к монахам. Батя, який готовий здатися через 10 хвилин пошуку, це тупо мут. <laughs> Спанкі тим часом забридає на якусь мусорку і зустрічає там місцевих собак, які влаштовують йому тіпа музичний номер. Точніше, вони просто говорять під музику, бо цей мультик дуже лінивий.
Ну, маля, хіба мама тобі не казала, що не слід гратися на смітнику?
Спанкі не вражений їхнім браком зусиль і чимдуж свалює звідти. Натомість він влаштовує хаос у ресторані і дарує нам кілька секунд божественного перегравання від Юрія Коваленка.
Що? Та це ж собака! Геть звідси! Геть! Геть звідси! Заберіть цього собаку звідси! Це нестерпно! Я більше ніколи не хочу бачити такого в ресторані!
Тікаючи від офіціанта, який сприймає свою роботу занадто серйозно, Спанкі добрідає, куди б ви думали, звісно, до церкви, про яку йому розповідав його господар.
Це перше добре обличчя, яке я побачив за довгий час. Мабуть, це було саме те місце, про яке розповідав мені Марк, дім його хазяїна.
У церкві якраз проходить розхвалена різдвяна вистава. Давайте подивимося, чи справді вона відповідає хайпу.
Вийшов наказ царя Августа переписати всіх на землі. І всі йшли записатися, кожен у своє місто. Пішов також і Йосип із Галілеї, із міста Назарет, до Іудеї, до міста Давидового, що зветься Віфліємом. Бо походив він із дому та з роду Давидового.
Боже, яке захопливе видовище, у мене мурашки по шкірі, чиясь дитина читає з листочка текст про древню бюрократію. Що з тобою не так? До речі, ось вам веселе різдвяне опитування. Якби наступний перепис населення відбувався за біблійними правилами і вам довелося піти в місце, звідки походить ваш батько, куди б ви поїхали? Напишіть у коментарях. Я просто збираю компанію, з якою у разі чого мені доведеться перетинати замінований кордон в Сумській області. Упс, я таємний кацап, не кажіть СБУ, бо мене посадять. Вау, які спецефекти, тупо дах зносить, вершина мого року.
Спанкі руйнує фінал вистави, і там його і знаходить його господар. До речі, попри те, що актори озвучки явно озвучували репліки для цього мультика за принципом «один дубль і хвате»,
Ей, не підглядай, чуєш? Кажу, не підглядай. Ей, ну ти ж хочеш, щоб це був сюрприз, так?
сама якість дубляжу дуже пристойна. Вони навіть озвучили різдвяний гімн, який співають люди на задньому плані розмови.
А я вже думав, що ми тебе не знайдемо. Де ж ти був?
Мені здається, УТ1 вклав у цей мультик більше зусиль, ніж студія, яка його зробила. Версія в українському дубляжі з'явилася на Ютубі з такого собі сайту Еммануїл, і тому одразу після мультика в цій версії є забавна реклама.
Якщо хочеш отримати у подарунок книжечку з неймовірними історіями, я надішлю її тобі безкоштовно.
Ого, а в моєму дитинстві, щоб отримати такі цікаві книжечки, треба було спочатку відчинити двері незнайомим тьотям і дядям, а потім получиться це пізд від мамки. До речі, у цього сайту дуже смішний розділ про нас. Вони втулили 3 гіперпосилання на свій сайт в описі на своєму сайті. Мы приглашаем вас посетить видео. Бро, я вже тут! До речі, зареєстрована ця контора в Києві, так що якщо хтось з вас хоче отримати цікаву книжечку, думаю, Бог подасть через нову пошту. Отже, це перше Різдво Спанкі, святковий спогад із давно минулих літ. Це був би цілком безобідний і нічим не визначний різдвяний мультик, якби не його дуже-дуже дивний меседж. Вони могли втулити сюди будь-яку мораль про те, що треба допомагати ближнім, що дарувати краще, ніж брати, і про те, що Різдво – це час нової надії, чи щось таке, бла-бла-бла, що завгодно, крім цього кріпового БДСМ підтексту. Ну що ж, принаймні тут немає роботів-хрестоносців. І на тому спасибі.